Гуряти да, лазили, жрать просили, помиється ходили. Ну, Я їх культурно пошла. У мене в підвалі картошка була, та там два ящика немає. <свісно> Вони ж тут жили, це по-любому. Курі були, там немає одної курки, нічого. Все, Якось це, випадково, що солярку заховав, там трохи там, солярка залишилася, розбомбили хату. Сейчас живу тут на квартире, mm -hmm. а тут и внуки діти виросли пленят парних хатами.